Привіт! Сьогодні зазирнемо в найглибші сховища нашої спадковості – у ДНК, де зберігаються відомості про наші органи, вік і навіть давні віруси. Наш випуск називається «10 секретів, які ховає наша ДНК». Розкажіть, з якого ви міста нас дивитеся. Завжди цікаво бачити, як ця молекула єднає людей по всьому світу. Дякую, що завітали, гарного дня та мирного неба. Сідайте зручніше, бо далі дивовижні факти, які базуються на реальній біології та точних спостереженнях.
Перший факт. Чи може шматок так званої сміттєвої ДНК запрограмувати появу зайвого пальця? Історія схожа на детектив. На початку 2000-х генетики досліджували рід одного південноєвропейського сімейства, де в кількох поколіннях траплялася полідактилія, тобто шостий палець на руці чи нозі. Довго шукали зіпсований ген, що відповідає за формування, але знайшли регулятор, який знаходиться далеко від потрібного гена, приблизно за мільйон пар основ. Це так званий енхансер ZRS, ніби дистанційка, яка в потрібний момент і в потрібному місці зародка вмикає ключовий ген для розвитку кінцівок – Sonic Hedgehog. Хоча цей фрагмент формально не кодує білки, його могли б вважати марним. Але в тривимірній структурі хроматину він петлею притягується до промотора, і білкові читачі чіпляються за короткі послідовності, як пальці за клавіші. Одна єдина заміна в цьому енхансері змінює спосіб активації гена, і вже на четвертому-шостому тижні ембріогенезу формується зайвий промінь. Це вражає, літери ДНК майже всюди ті самі, а орган виростає зайвий. Це руйнує звичне уявлення. Важлива не тільки сама інструкція, гени, але й схема підключення, регулятори. Вважається, що білки кодують лише 1-2% нашого геному, а решта – це здебільшого такі от пульт, вимикачі, мітки, які визначають, що і коли буде зчитано. Коротше кажучи, поняття «сміттєва ДНК» вже не працює, там занадто багато тонких механізмів. Якщо вам подобається такий несподіваний погляд на приховану інженерію організму, підтримайте нас підпискою та лайком. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі регулятори, що знаходяться далеко від генів. Дякуємо за увагу, це мотивує нас копати глибше.
Друга річ – епігенетична пам'ять. Чи пам'ять без нервових клітин можлива? Звучить дивно, але ідея проста. На додачу до ДНК літер є ще один шар позначок – метильні мітки на цитозинах, найчастіше біля ЦПГ, та хімічні мітки на гістонових хвостах. Вони не міняють саму послідовність, а впливають на доступ до неї, наче жалюзі на вікнах. Клітина використовує ці позначки, щоб вмикати чи вимикати гени залежно від віку, запалення, їжі чи стресу.
Це можна прочитати. За допомогою бісульфітного секвенування визначають, де цитозин неметильований, а відкриті ділянки хроматину ловлять методом типу ATAC-seq. Звідси й епігенетичні годинники. Сотні таких міток допомагають визначити біологічний вік з точністю до кількох років, часом навіть краще, ніж паспортний. Приклад: люди, які в дитинстві голодували, зима 1944-1945 роки у Нідерландах, мають інші рівні метилювання в генах росту, а їхні діти теж змінені показники. Як це передається, ще досліджують, але слід помітний. Ще момент. Куріння залишає шрами на генах детоксикації, і хоч після відмови від цигарок вони можуть частково зникати, але не одразу. Виходить, життєвий досвід справді змінює, як читаються наші гени, не самі літери, а спосіб доступу до них. Коротко кажучи, епігеном – це динамічна система, яку можна виміряти і подекуди скоригувати, змінивши умови життя, сон, навантаження. Хоча не всі зміни легко повернути назад. А як ти ставишся до думки, що пережитий стрес може відгукнутися на молекулярному рівні через роки? Бачив таке в дослідженнях чи на власні очі? Напиши коротко в коментарях. Цікаво буде провести невелике опитування просто під відео.
Третя історія. Тільки уявіть, маленький шматочок кістки з Денисівської печери на Алтаї. А потім раптом у наших генах з'являється щось нове, про що ми й не здогадувалися. Десь у 2010-х роках вчені, що вивчають давню ДНК, зібрали докупи стародавні фрагменти і зрозуміли: ДНК сучасної людини – це не одна пряма лінія, а справжній перехрестя шляхів. Більшість людей поза Африкою мають приблизно 1-2% ДНК від неандертальців, а у жителів Меланезії та Нової Гвінеї є ще й до кількох відсотків ДНК від денисівців. Цифри здаються невеликими, але вони мають велике значення. Окремі гени дають нам певні риси. Наприклад, ген EPAS1, який допомагає переносити кисень, коли його мало, у тибетців, схоже, з'явився завдяки давньому схрещуванню. Він дозволяє їм жити на висоті 3500-4500 метрів, не страждаючи від гірської хвороби. Інші фрагменти від неандертальців допомогли нам краще боротися з інфекціями, але деякі, навпаки, збільшують ризик запалень. Також були знайдені зв'язки зі станом шкіри та обміном жирів. Це означає, що події 40-60 тисяч років тому досі впливають на нас. І ще один важливий момент. Давня ДНК вчить нас скромності. Вона додає нам різноманітності, але не визначає нашої долі. Той самий корисний ген може бути нейтральним або навіть шкідливим в інших умовах. Отже, головний висновок: в нашій ДНК записана не лише наша особиста історія, а й історія контактів нашого виду з іншими. Якщо вам подобається дивитися, як стародавні знахідки допомагають нам краще зрозуміти сучасність, збережіть цей випуск або поділіться ним з друзями, хай більше людей дізнається про дивовижний світ археогенетики.
Четвертий момент. Слід, який ми залишаємо вдома, це майже завжди ДНК. І тут важливі найдрібніші деталі. Навіть одна крапелька слини, 50-100 мікролітрів, містить сотні тисяч клітин епітелію. Цього вистачить, щоб проаналізувати сотні тисяч маркерів SNP на звичайному споживчому чіпі. Але з волосиною без цибулини справи інші. Там немає ядра, тому ядерної ДНК обмаль. Зате є мітохондріальна ДНК, її сотні копій у клітині, яка виручає, коли зразок старий, зіпсований або покритий пліснявою. Чи то слина з горлечка склянки, чи то навушники, чи то зубна щітка. Кожен предмет дає свою суміш ДНК. Ядерну розповідає про родичів з обох боків та мітохондріальну, тільки по матері. Часто плутають відсоток походження з відсотком генів. Це різні речі. Сервіси порівнюють ваші маркери з референтними даними, а не ділять вас на частини. Ще момент. Генетична родовідна відрізняється від паперової вже через 6-7 поколінь. Це нормально, що багато ваших предків не залишили вам виявлених сегментів ДНК. Але бувають і несподіванки – від далеких родичів до несподіваних зв'язків. Це тому, що бази даних постійно зростають, а довгі спільні фрагменти ДНК, гаплотипи, показують родинні зв'язки там, де документи мовчать. Практична порада – збережіть сирі дані RAW вашого тесту та метадані зразка. Так ви зможете перевірити результати за допомогою нових алгоритмів через рік-два. Чи траплялося вам, що якась буденна річ, крапля слини, старий лист, пасмо волосся, змінювала ваше уявлення про сімейну історію? Напишіть про це в коментарях, це допоможе іншим реалістичніше оцінити можливості ДНК-тестування. П'ятий факт. Знайшли небезпечний ген. Це вирок? Звучить страшно, але часто плутаємо долю з шансами. Міф. Один поганий ген дорівнює хвороба. Реально, майже завжди діє багато факторів. Ознака складається з тисяч дрібних змін SNP, а на результат впливає ще й пенетрантність, як часто носії хворіють та середовище – їжа, віруси, сон, гормони. Приклад. Жінки з мутаціями BRCA1-2 мають вищий ризик раку грудей яєчників, але це не 100%. Ризик різний для різних груп, і його можна зменшити. Є також варіанти з малим впливом. Кожен змінює ризик трохи, але їх багато. І загальні скоринги підсумовують тисячі таких маркерів. Вони показують різницю в шансах на інфаркт чи діабет, але погано працюють для різних етносів і не замінять лікаря. Ще одна помилка – відсоток походження з тестів. Це не частка ваших генів, а схожість фрагментів ДНК із базами даних. Алгоритми змінюються, тому ці відсотки можуть трохи плавати, хоча ваші клітини ті самі. І ще ген таланту чи ген алкоголізму – це просто яскраві назви. Бачимо зв'язки, але поведінка – це суміш сигналів мозку, виховання та культури.
Коротко кажучи, ДНК – це карта шансів, а не вирок. Знання про ризики береже нерви та гроші. Якщо вам подобаються такі розбори міфів без зайвого драматизму, підтримайте нас і напишіть у коментарях «продовжувати», щоб я зрозумів, чи варто розвивати цей формат. Факт шостий. Як це двометрова нитка ДНК вміщується в ядрі розміром всього 6-10 мікрометрів 0,0024 0,0039 дюйма, без жодних вузлів і з можливістю доступу до потрібних генів? З точки зору щільності пакування, це якби всю бібліотеку мегаполіса згорнути і розкласти по багатоповерхових шафах із системою миттєвого пошуку. Рекорд номер 1 – пакування. Кожні приблизно 147 літер обгортають 8 білків гістонів, формуючи нуклеосоми. Між ними є короткі проміжки. З цих намистинок формуються петлі довжиною в сотні кілобаз і домени, ТАД, які то наближають, то віддаляють регуляторні елементи від генів. У стані інтерфази це створює чіткі зони читання, а під час поділу клітини все це згортається у надщільний циліндр хромосом, схожий на гармошку, який не рветься при розподілі копій. Рекорд номер 2 – швидкість копіювання. Кожна з тисяч машинок для копіювання ДНК у ссавців працює зі швидкістю близько 30-50 нуклеотидів за секунду. Але завдяки їхній великій кількості вся генетична інформація 6,4 мільярди літер копіюється приблизно за 6-8 годин С-фази. Рекорд номер 3 – розміри генів. Ген, що відповідає за м'язи, дистрофін, ДМД, сягає аж 2,4 мільйона літер і має десятки частин, екзонів. Це робить його вразливим до помилок при копіюванні. Натомість ДНК у мітохондріях – це маленький кружечок, приблизно з 16,6 тисяч літер, але його копій у клітині буває сотні, а то й тисячі. А що стосується віку ДНК? Найдавніший прочитаний фрагмент має понад мільйон років, його знайшли у вічній мерзлоті і склали мовби уламки вітражу. Ці рекорди мають практичне значення. Вони пояснюють, чому помилки копіювання частіше трапляються у довгих генах, чому стрес і недосипання заважають копіюванню ДНК, і чому клітина так ретельно дбає про порядок у своєму генетичному матеріалі. Якщо вам цікаво, ми підготуємо окремий випуск «Книга рекордів геному». Напишіть, які саме екстремальні явища ви хотіли б розібрати, і я зроблю продовження з урахуванням ваших запитів.
Сьомий момент. Слово «ген» сьогодні має два обличчя. В лабораторії це точний науковий термін, а в соцмережах – мем, метафора чи навіть лайка. Культура схильна до спрощень, тому з'являються ген лідерства, ДНК бренду, ми мутанти, бо любимо гостре.
Наука ж підходить до цього більш сухо й точно. Ген – це ділянка ДНК, з якої виготовляється РНК-білок. Геном – це повний набір ДНК організму. Генотип – ваші варіації, фенотип – зовнішні прояви ознак. Алель – це версія гена, варіант – мутація, зміна літери або її додавання, видалення. Відчуваєте різницю? У медицині все частіше використовують термін «клінічно значущий варіант», бо слово «мутація» може викликати негативні асоціації, хоча більшість таких змін є нейтральними. Ще одне непорозуміння – хромосома – це не хроматин. Перша – це щільно упакована структура, а другий – матеріал, з якого вона складається, разом із білками-гістонами. А от мем про генетичні ножиці CRISPR хоч і корисний, але не зовсім точний. Працюють не тільки самі ножиці Cas9, а й РНК-провідник, адреса та ферменти репарацій, своєрідний клей. Без правильної адреси та клею точність не гарантована, а промахи, вплив на небажані ділянки – це не вигадка, а реальний ефект, який контролюють і намагаються зменшити. Культура також любить слово «мутант», але й тут є переосмислення. Ми всі є трохи мутантами, бо кожна дитина в середньому отримує від батьків близько 50-100 нових точкових змін. Це не страшно, а радше паливо для еволюції. На форумах часто точаться дискусії щодо гаплогруп, Y-хромосоми та чистих коренів. Проте наука говорить про популяції, міграції та ймовірності, а не про чисті нації. Одна й та сама гаплогрупа може бути поширеною в різних культурах, а схожість за кількома маркерами ще не означає спільності мови чи традицій. Окрема історія – це епігенетика все змінить. Насправді епігенетичні зміни реагують на зовнішнє середовище, сон, запальні процеси, а не на позитивні твердження. Вони регулюють доступ до генів, але не творять дива всупереч біологічним законам. Короткий підсумок: щодо ДНК потрібна обережна мова, інакше метафори почнуть диктувати факти. Чи є у вас улюблений генетичний мем чи вислів, який вас дратує? Наприклад, ген геніальності, ДНК успіху, суперфуд перепрограмовує гени. Напишіть у коментарях один-два приклади, влаштуємо міні-опитування та зберемо чесний словник антикліше.
Восьмий факт. Порівняти геноміку вчора і сьогодні – це як порівняти стародавні карти з космічними знімками. Колись один геном-зразок робили роками і за шалені гроші. Чіпи бачили лише окремі маркери, довгі повтори та центромери залишалися незвіданими, а зміни в структурі геному часто ламалися при коротких зчитаннях. Зараз повні геноми розшифровують за кілька годин чи днів. Вартість впала в рази – від захмарних сум до кількох сотень доларів. Картина стала набагато повнішою. Довгі зчитання охоплюють тисячі, мільйони пар основ. Карти взаємодії показують, як згортаються петлі хроматину, а портативні пристрої розміром з долоню читають ДНК просто в полі, на борту корабля чи в сільській лікарні.
Колись один еталонний геном вважався нормою. Зараз ми говоримо про пангеном. Це сукупність еталонних геномів, яка описує варіації в генах, включаючи великі вставки чи пропуски, які раніше просто губилися під час аналізу. Колись редагування означало випадкові зміни. Зараз системи CRISPR та інші методи дозволяють точно змінювати окремі літери ДНК або короткі фрагменти, а комп'ютерні моделі прогнозують можливі помилки та шляхи їх уникнення. Колись пухлини діагностували за кількома гарячими точками. Зараз геномні профілі виявляють злиття генів, зміни кількості копій генів, мікросателіти, а лікування підбирають відповідно до унікального відбитку пухлини. Колись референсний геном мав багато білих плям. Зараз проект від теломери до теломери заповнює ці прогалини, покращуючи якість анотацій та точність діагностики спадкових захворювань. І попри весь прогрес залишаються важливі правила: контроль якості, перевірка результатів, захист даних та етика при прийнятті клінічних рішень. Це не обмеження, а запорука безпеки. Короткий висновок. Настала ера, коли геноми – це вже не рідкісні артефакти, а звичайний робочий інструмент для медицини, екології та навіть криміналістики. Щоб повернутися до цього огляду прогресу, збережіть цей текст або надішліть другу, якому стане в пригоді погляд на вчора і сьогодні без зайвого ажіотажу. Дев'ятий момент. Давайте розберемося з вашою ДНК простіше вже сьогодні. Як читати результати, щоб не втомитися й не пропустити головне. Спочатку огляньте карту. У звіті майже завжди є варіанти – це зміни в ДНК літерах. Їх класифікують за шкалою ACMG. Патогенний, ймовірно патогенний, варіант неясного значення, ймовірно доброякісний та доброякісний. Пам'ятайте, ця шкала не вирок, а ступінь доведеності. Якщо бачите ВУС незрозуміло, це означає, ми ще не знаємо, а не щось погане. Далі йдуть полігенні скоринги. Там тисячі дрібних факторів складаються, щоб показати відносний ризик. Наприклад, ви в 10% найризикованіших іншанів. Іншими словами, це не ви точно захворієте, а за таких умов шанс вищий за середній. Завжди дивіться на два показники – відносний ризик і базову ймовірність для вашої вікової групи. Третій пункт – це лабораторія, де саме робили тест – у клініці з акредитацією чи в сервісі для всіх. Перші мають підтверджувати незвичайні результати іншим методом і контролюють якість. Другі часто більше про розваги та родинні історії. Четвертий пункт – формат даних. Завантажте сирі файли. Це може бути текст, SNP або VCF з координатами GRC37 GR38. Зробіть дві копії в зашифрованому архіві AES-256. Одну на зовнішньому диску, іншу в надійній хмарі. Пароль зберігайте в менеджері паролів. П'ятий пункт – приватність і згоди. Перш ніж завантажувати дані в сторонні сервіси чи бази родоводу, прочитайте політику конфіденційності. Перевірте, чи можна видалити ваші дані і профіль. Пам'ятайте, що ваш профіль може вплинути й на ваших родичів. Це питання етичної відповідальності. Шостий пункт – сімейний контекст. Зберіть інформацію про хвороби трьох поколінь вашої родини. Відзначте ранні діагнози та вік їх появи. Навіть якщо геном чистий, медичний огляд все одно потрібен. А тривожна знахідка без симптомів – це привід поговорити з генетиком, а не панікувати. За потреби підтвердьте результат іншим методом. І останнє – майте реалістичні очікування. Алгоритми постійно оновлюються, бази даних ростуть, тому ваші відсотки походження та інтерпретації можуть трохи змінюватися з часом, хоча ДНК залишається незмінною. Це нормально, як оновлення карти за новими супутниковими знімками. Якщо ви вже пройшли через це, напишіть у коментарях одну практичну пораду, яка допомогла вам розібратися зі звітом. На основі ваших відгуків ми зробимо чек-лист і додамо найкорисніші поради до цього випуску.
Десятий цікавий факт. А тепер про дивні випадки, де ДНК ставить нас у глухий кут. Як таке буває, що тест на спорідненість показує розбіжність з власними дітьми? Уявіть собі, жінці беруть мазок, порівнюють з дітьми, а лабораторія видає вердикт: генетично це не ваша дитина. Збій у системі? Не завжди. Є таке рідкісне явище, як тетрагаметний химеризм. Це коли два ембріони на самому початку розвитку зливаються, і людина виростає як мозаїка з двох різних генетичних ліній. Тобто в крові один генетичний код, а, скажімо, в статевих клітинах зовсім інший. Тому аналіз зі щоки чи крові може показати чужий профіль, а справжнє материнство підтверджується лише при дослідженні іншої тканини. Але й це ще не все. Соматичний мозаїцизм – це коли мутація з'являється вже після зачаття і розповсюджується лише частинами тіла. Через це один і той самий ген може бути зламаний лише в деяких клітинах, що впливає на тяжкість хвороби та реакцію на ліки в різних органах. А ще є мікрохімеризм. Це коли мікроскопічні кількості клітин дитини потрапляють до матері під час вагітності і можуть там залишатися роками, а також, навпаки, клітини матері до дитини. За допомогою чутливих методів їх можна виявити як відлуння другого генотипу. І, звісно, медичні процедури. Після пересадки кісткового мозку ДНК крові буде належати донору, а ДНК шкіри чи слини – реципієнту. Це може спантеличити навіть досвідчених криміналістів. Навіть мітохондрії мають свої примхи. Гетероплазмія – це коли в клітині співіснують як нормальні, так і змінені копії мітохондріальної ДНК.
Це створює ефект порогу. Поки змінених копій небагато, симптоми майже непомітні. Але якщо їх стає забагато, то тканини, які потребують багато енергії, м'язи, нерви, починають глючити. Отже, висновок парадоксальний і дивовижний. Генетична однаковість – це не завжди просто рядок у паспорті. Іноді це цілий хор голосів, що лунають з різних тканин і різних періодів життя. Якщо вас цікавлять такі незвичайні випадки на межі біології та детективу, підтримайте наш канал підпискою та лайком. Напишіть у коментарях, про що ще хотіли б дізнатися. Дякуємо, що додивилися до кінця і допомагаєте нам створювати нові випуски. Ваша увага – це справжнє паливо для нас.